Звалище у центрі столиці Маріїнський парк радше нагадує нині великий смітник, а не парк відпочинку. Доріжки, газони встелені горами сміття. Чого тут тільки не побачиш. Автогума, розтрощені лавки, повалені електричні стовпи. Це не наслідки торнадо, просто тут лише тиждень мітингували на підтримку чинної влади. Хто і як довго прибиратиме Маріїнку, знає Людмила Бадалян.
Вони присіли перед дорогою, бо за двадцять днів усі як рідні.
Нормальные д- дружные отношения бы- были. Э, Спиртного не допускалось, поэтому все, все происходило ми- м- мирно.
З кількох тисяч їх лишилося кілька десятків. Ось після натовпу ще навіть не охололо. На місці колишнього табору кілька годин тривала інвентаризація.
Было шестьдесят четыре палатки. Ну, вы можете понять, сколько всего было внутри этих палаток. И были одеяла, и матрасы, и поддоны. Это все надо было собрать, свернуть, подсчитать.
Комендант каже, все на місці, акуратно запаковане, тепер поїде на склади, колись послужить. Звільнюють парк з почуттям виконаного обов'язку.
Мешки с мусором повыносили, какашки после себя. Птичек покормили, вон, смотрите, до сих пор голуби летают.
Тепер професійним оком Маріїнський оцінює комунальниця пані Тетяна.
Так як я дивлюся, оце, що по скільки цього мусора на даний час, оце, це добре двадцять тонник маза треба.
Вона майже плаче над тутешнім червоним гранітом. Ним викладена площа Конституції. Таке боїться вже не відмити. А так звідси поспішала кухня на колесах. По собі лишили повалений ліхтар. Кому каша не зазначили. Ось і перші перехожі. Сюди не мітингуючі кияни в останні три тижні заходили рідко. Зараз свій парк не впізнають.
Свое мнение оставим при себе.
Это ужасно. Такая грязь.
Біля покинутих вогнищ гріються міліціянти. Кажуть, навіть сумуватимуть за антимайданівцями.
Нормально у нас были соседи. Танцевали по вечерам, музыка, все это понятно.
Вас запрошували?
Народ... Нет, нас не запрошували.
Комунальники ж з великої любові до парку переконливо просять.
Лучше хай не приїжджають.
Із осторогою придивляються до цього намету. Його і кількох вартових всередині в Маріїнському залишили. Не на згадку, а про всяк випадок. Раптом в країні неспокійно, а вони вже тут. Людмила Бадалян, Тимофій Кощій. Новини два плюс два.